Дай Боже, шановне панство, сьогодні пройдемось по тому, як нам взагалі реалізувати такий от ефект, а головне, як нам зробити так, щоб cloner анімувався не зразу всією своєю масою, всіми своїми деталями, а із певного кута до іншого кута, ну тобто, щоб ми могли впливати взагалі на цю анімацію і вказувати, коли вона саме мала б починати діяти. І для початку я створю звичайний куб. Це буде щось типу мого планшету, що я робив, що я показував у відео. І загалом старайтеся працювати саме спочатку із якимись певними примітивами, не завантажувати багатополігональні моделі для того, щоб комп вас не лагав і так далі, і так далі. От, щоб ви могли адекватно попрацювати анімацію, а потім вже замінити ці там примітиви на якісь більш полігональні моделі. Тому я створив от певний цей примітив, я також створю зараз cloner і закину у нього. Тепер нажму лівою клавішою миші по cloner та налаштую відстань між цими копіюючими об'єктами. Десь так, і збільшу їхню кількість. Для того, щоб сюди підвантажити якусь анімацію, мені необхідно виділити cloner лівою клавішою миші. Після того зайти в Mograph, Ефектор та вибрати Plane. Якщо я виділю його лівою клавішою миші Plane і зайду в параметри, у мене тут буде три налаштування головних: це Position, це Rotation і Scale, тобто по позиції, по куту і по розміру. В моєму випадку зараз треба анімовувати Rotation, тому я заберу прапорець із Position та поставлю прапорець напроти Rotation. І зараз зміню його характеристики, щоб він обертався в мене повністю. Це тут буде виходити мінус 180 градусів. От, щоб він там почав анімовуватися і закінчував приблизно у тій самій позиції, тільки трішки відзеркалені. От, і загалом в мене зараз є завантажена сюди анімація. Як мені зробити так, щоб на цю анімацію я міг якось впливати, анімовувати? Для того мені необхідно зайти в Plane та зайти далі у Fields. І якщо я зажму тут лівою клавішою миші, в мене тут є різні field и, які допомагають нам працювати далі вже із анімацією. В моєму випадку необхідно зараз вибрати Linear Field. Я його зараз виберу, і коли я його буду рухати, бачите, він вже впливає на мій cloner. Далі, що я можу зробити, це я нажму клавішу R, shortcut Rotation, зажму Shift і ліву клавішу миші для того, щоб воно в мене оберталося по 5 градусів. І якщо я зараз приближу, бачите, тут є такі невеличкі жовті точечки з краю. Якщо я буду тягнути за них, мій цей Linear Field буде збільшуватись. Тому я його зараз збільшу, щоб трішки була більш плавніша анімація, та відведу назад.
І далі мені треба буде його анімувати, тому я просто виберу Linear Field в вікні Object. Зайду в атрибути, в координати, поставлю прапорець напроти Position, перейду на 90 кадр, переведу його до кінця та знову поставлю ключ. І тепер, коли я буду програвати, анімація моя буде працювати вже на мій cloner. І загалом ви можете користуватися не тільки Linear Field, а й підвантажити якісь інші моделі. Наприклад, зараз зайду знову у Field та використаю Spherical Field для прикладу. Тут також є такі невеличкі точки для редагування, я його збільшу. І бачите, тепер він буде в мене там анімовуватись саме по цій сфері. Тому у такому вигляді ви можете їх анімовувати. Ну, і не тільки там по rotation, а і також додатково там і по позиції, що він там якось піднімався, також по scale у, що він там, наприклад, зменшувався. Тобто різні варіації. І на цьому все. Щасти та став лайк.